Усім привіт! Мене звати Галя і ви на рукодільному каналі про в'язання. Підключилася до вас розповісти вам, що починається у нас спільний проект. Організаторами цього проекту є Оксанка Недошитко і Вікторія з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Проектик буде називатися «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Ну, як розуміється, що ми будемо робити? Готуватися до осені. В цей проект не є так, що обов'язково там в'язати теплі речі. Я думаю, що дівчатка будуть щось собі в'язати і може ще нас осінь потішить теплими днями, і, і футболочки, і ну, літні процесики, хто ще які ще має мрії не дов'язав. Е, єдиною умовою це буде така, такий проект, що ми будемо починати в понеділок роботу, брати один процес, чотири тижні ми будемо починати з понеділка, брати один процес, в'язати на протязі тижня і підключатися до вас, показувати, як ми в'яжемо. І так буде як влог. І єдиною умовою є, що треба буде зв'язати е, якогось тижня, розпочати е, е, для дому декор осінній, осінній декор для дому. Отака. І там ще дівчатка придумали, здається, десять питаннячок, на які ми будемо давати відповіді. Питаннячка такі, ну, цікаві, якщо так сказати, побачите. Я в кінці, напевні, коли покажу, що я вив'язала на протязі тижня, відповім вам на е, деякі питання. І так, що я буду брати з собою перший тиждень? Я хочу, знаєте, в мене давно є мрія. Я хочу нав'язати дитячих речей, хочу також собі в інстаграмі зробити магазинчик, е, в'язані речі для малечі, це моя мрія. І е, ще деякими речами я буду ділитися з дітками. І тому я беру е, в'язати теплі речі осінні. У мене будуть е, дійсно такі осінні речі для дітей. Я думаю, що цей проект я присвячу е, діткам. І так, з чого я, і що я буду в'язати, і з чого я буду в'язати. Я собі заказала такий мохерчик бобінний, він е, перемотала собі в моточки, тому що буду в'язати в дві ниточки, думаю, бачите, ворсик великий, але він не є такий кусючий, він є дуже приємний до тіла. І я хочу зв'язати дитячий кардиганчик. Вік я не знаю, я собі буду в'язати і получати задоволення без всяких розрахунків на око, як я в'яжу. І так, беру я з собою в роботу ось ці моточки.
Тут є тридцять відсотків мохеру, і далі складники я, я забуваю, я купляю бобінку, вона в мене є, я не підписую. Но є тут трошки шерсті, трошки мохеру і П А, ну, так що на кардиганчик буде супер. І так, дівчаточка, буду підключатися по можливості і розказувати, що в'яжу. Е, нас досить багато бере участь дівчат, так що ви вже не буде ні списків в інфобоксі, буде по хештегу переходити. Хештег буде «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Так і набирайте в Ютубі, і вам всіх дівчаток підтягне, які будуть під цим хештегом. Все, розпочинаємо роботу, треба працювати і в'язати. Я з собою беру ось ці моточки. Підключуся вже, коли щось вив'яжу.
Підключаюся до вас, щоб трішки показати процесу, бо сідаю і в'яжу, не маю коли знімати, бо на роботі, а ну, хоч, хоч щось покажу, як в'яжеться. Колір, ви знаєте, що він не такий яркий, вже пробувала класти щось в кадр, думала, зміниться, та ні. Все ж таки, ну, камера передає яркість, дуже велика яркість проти того, що є насправді. Так, кардиганчик в мене вже так досить вив'язався. В'яжу суцільним полотном. Тут розділила на половинку, ліву і праву. Ще залишилося трошечки правої половинки дов'язати. Тут буде обв'язка. Це дитячі кардиганчики, там не конче так росток, але я трошечки вищу спинку зробила на два чи три ряди. І буде обв'язка. Не знаю планку, як я ще буду в'язати, може візьму якусь іншу пряжу в тон, а може буде і така. Ще буду думати. Рукавчики буду в'язати лицевою гладдю. Ну, отак коротенько показую вам, щоб ви бачили, як іде сам процес. Бо, бо не завжди є час включити камеру, і не завжди я сама можу бути в кімнаті, нас завжди багато вдома, і... а я люблю знімати, коли нікого нема. <laughs> Отак. Все, я в'яжу і далі по ходу буду вам показувати, звітувати. А якщо ні, то вже покажу кінцевий результат в п'ятницю.
Сьогодні вже п'ятниця, і я до вас з завершальним своїм включенням. Показую, що не вспіла я вив'язати свій кардиганчик дитячий. Один рукавчик у мене є, а ще один потребує вив'язування. Як ви бачите, зішила, зробила планку. Планку я в'язала гачком, обв'язувала три рази. Така легенька обв'язка. Пришила вже навіть гудзики. Гудзики ось такі, тако краще видно. Знаєте, колір тут такий, ну, ну взагалі не передається цей колір. Колір тут такий оранжевий, благородний, такий гарний колір. А тут такий яркий-яркий. О, можливо, я вже як буде готовий виріб, я на фото витягну, от зараз навіть трошечки більше передає. Освітлення, певно, від освітлення залежить. Але є, що кольори не передаються. Рукавчики я робила з добиранням петельок. Я як поперу, надію, що тут гарненько все вирівняється, бо добирала в одну петельку одну, а в другу вже дві. І вийшло в мене п'ятдесят п'ять петель отут. Бо коли по одній, то було би тридцять шість, це дуже вузенький рукавчик. А я хотіла, щоб був ось такий, щоб, ну, кардиганчик одівається по чомусь, і щоб можна було щось ще, щоб в рукав щось ще влізлося. О, такий фонарик. Так, тут я вам вже казала, я в'яжу полотно шпицями, а е, самі шишечки я в'яжу гачком. Надіюсь, що воно при пранні ще саме полотно гарненько вирівняється, покриється рівномірним пушком. В'язала я з мохеру, тут тридцять процентів мохеру, і далі е, є і акрил, і поліамід, і трошки шерсті. Але пушочок гарний, до тіла не дуже чутливий, поверх буде дуже добре. Бо коли, не знаю, якщо дуже чутлива шкіра, то сам я, наприклад, мені це би трошки покусувало мене, але не всі з такою чутливою шкірою. І так, чим я в'язала? В'язала шпицями, номер навіть не міряла, дівчата, полотно отут в'язала е, Десь четвірка, напевно. У мене все на око, знаєте. Не виміряла номер шпиці. А вже рукавчики я в'язала більшим номером, тому що в'яжеться по кругу і виходить майже те саме, що на два розміри більші ці шпиці, напевно. Так собі прикидаю, на два-півтора вони більше, а виходить е, узор так само, тому що тут йде в'язка по кругу і вона виходить щільніша, а тут поворотними рядами йшла. Так, що ще вам розказати? Ну, ніби по кардиганчику все. Дуже хотіла вспіти завершити е, кардиган, але не вийшло. Нічого, я не засмучуюся і я його дов'яжу. Так, в нас ще є питаннячка. У нас є м, по два питаннячка, можемо відповісти, якщо буде п'ять е, в нас відео, то по два питаннячка на одне відео. Я собі записала, бо стараю, привчаюся себе писати, бо зараз можна все зберігати в телефоні, але от ніби зберегла, тут гоп, і питань нема. Тоді вже прошу, щоб дівчата скинули, переписую, і так надійніше. Все, що записане в нас в записнику, так дуже надійніше. Правда, не завжди маємо на це час, і ми вже звикли, що все має бути в телефоні, і ми без телефону, як без рук. Отут я вже написала, коли відео будемо випускати, буде п'ятого серпня, дванадцятого, дев'ятнадцятого, двадцять шостого і п'ятого вересня. Оце в нас такий осінній, осінній, в'яжу, що хочу, осінь на носі. Такий наш проект. Ви перейдете на всіх дівчаток, передивитеся, що вони беруть в цей осінній проект з собою в роботу. Я дуже вдячна нашим дівчаткам Оксанці і Вікусі за організацію. Вони в нас молодці, все щось нове, все цікаве і заставляють ці проекти нас не, ну, навіть коли нема часу, нас згуртовують і заставляють працювати. Це, це для мене дуже важливо, тому що розслаблятися нема чого. Так, перше питання. Який ваш найкращий спогад про дитинство? Я вже думала про це. В дитинстві мені ніколи не було скучно, у мене завжди була робота, у мене завжди було якесь заняття. І спогади у мене такі Знаєте, я дуже любила шити на ляльок. Шила дуже довго. Вже дівчата заглядали за хлопцями, а я ще сиділа, мала пару ящиків лашок на ляльок, яких я нашила, і я переодівала, придумувала луки, як зараз кажуть. <laughs> І хочу вам розказати про те, що, знаєте, колись куплялися ляльки, і чи дарував хтось ляльки, і вони всі мали стояти на сервантах. <laughs> Всі на шафах, на сервантах, їх ніхто не чіпав, ними не можна було бавитися. Ну і я що, візьму ту велику ляльку, що подарили, по, по, по цей, поношу, побавлюся і далі, на, на, щоб була акуратна, щоб всі бачили, що скільки там ляльок стоїть, <laughs> скільки в нас здобутків. О, і ти мене гралася і завжди хотіла, ну, а шити хотіла дуже. І одного разу я з бабусею йшла, у нас був так город попри річку, і ми поверталися, і там недалеко біля мусорника, <laughs> кажу вам, як є, <laughs> смітника по-українськи, лежала дуже красива лялька. Хтось, напевні, викинув, бо ручка в неї була трошечки, як, ну, знаєте, така була, напевні, хтось колись за кордону подарив комусь, бо це вже була така з косами густими, каштановими, такі шоколадні коси мала ця лялька. І в неї загиналися ручки, ніжки, але це все не було видно, воно всередині було настільки таке, знаєте, як на такому, на таких, ну, всередині вся механіка була всередині. І трошки одна ручка не зверталася як належно. Це мені ніяк не завадило взяти цю ляльку додому. І ви собі не уявляєте, от тоді я е, впустила всю свою фантазію в рух, і я шила, шила. Я всі мамині, мама дуже моя, моя мама шиє, і в неї завжди були клаптики тканини, ну і були і такі добрячі клаптики на якесь плаття, на цей, <laughs> то я умудрялася собі відотняти. Всі, які старі речі не були десь не потрібні на стриху, я завжди собі їх забирала. О, люба шкарпетка, любе це, в мене все було для створення одягу. І це в мене такі, знаєте, залишилися такі спомини, це приємні дуже спомини, тому що мама йшла на роботу, а я цим займалася в бабусі. І у бабусі в мене було таке місце на ліжку, під, біля ліжка я мала ті ящики собі розкладала, і у мене там було в однім то, в другім те, ну це замість поличок в шкафчику, <laughs> ви розумієте. О, зараз наші діти мають дуже все круте, дуже ми стараємося для них зробити зручності, а ми колись хотіли цього і творили з того, що є. І в мене ось такі дуже спомини, у мене ще такі, знаєте, що дідо мій Я все його, ну, завжди пам'ятаю, як він сидить, клепає косу так біля стодоли. Він там мав собі такий, такий пеньок металевий, <laughs> як я кажу, і він там завжди сидів. Дуже так запам'ятовуються такі моменти. Ще пам'ятаю, як в зимі був сніг, і я між снігом, ну, що вищий за мене був сніг, і я між тими <laughs> прогорнутими стежками йшла, і на рівні зі мною, може й вище, не думаю, що вищий був оцей сніг, також такі спогади. Ну, я ніколи в дитинстві не сумувала, у мене завжди були обов'язки, і, і між тими обов'язками я старалася вже тоді рукоділити, щось зробити, і таке було в мене дитинство. Так, ще є одне питання. Це, ну, це я відповіла так з того, що мені, знаєте, я все кажу, що і нічого не змінилося дотепер. Я далі шукаю собі свій куточок і вмощуюся, і в'яжу. <laughs> Це таке те, що мені приносить задоволення і зараз. Так, друге питання. Розкажіть про домашнього улюблениця. Е, нема в мене улюблениця, <laughs> тому що в мене своїх четверо дітей, і я на п'яту дитину не готова поки що. Дуже хочу собі рижого кота на старість. Я е, знаю, що м, колись настане такий час, що я зможу піклуватися про того кота, бо зараз я мушу про дітей піклуватися. <laughs> І якщо я візьму ще собі кота, то, то буде занадто на мої руки. Хочу дуже рижого кота. Такого я люблю котів таких, таких з великою вагою <laughs> і величеньких, і, і надію, що він в мене колись буде. Все, відповіла я на питання, показала, що зв'язала за тиждень в наших стартах. Кажіть, чи вам подобається, що я зробила, як на вашу думку, може щось порадите, щось підкажете. Мені завжди приємно з вами спілкуватися в коментарях. Тому я вам дуже вдячна, що ви у мене є. Бажаю вам всього-всього найкращого і до зустрічі! Бувайте!